Доброго дня, шановні батьки та вихователі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про казку «Котик-кухар та пожежа у лісовій кав'ярні». Вона життєствердна, весела, але й дуже важлива. Допомагає дітям зрозуміти, що вогонь може бути корисним лише тоді, коли ми обережні з ним. Послухайте цю казку разом із дитиною, а потім спробуйте обговорити її за допомогою кількох простих запитань. Запитання перше. Що робив котик, коли почалася пожежа? Попросіть дитину пригадати події казки. Це допоможе їй навчитися бачити зв'язок між діями та наслідками. Запитання друге. Чому не можна залишати плиту без нагляду, навіть на хвилинку? Поясніть, що пожежа може розпочатися тоді, коли ніхто цього не очікує. Тому уважність – це справжня суперсила. Третє запитання. Хто допоміг котику і що зробили правильно? Обговоріть з дитиною, як важливо не панікувати і діяти швидко, але спокійно. А також приходити на допомогу тим, хто потрапив у біду. Четверте запитання. Чому потрібно знати, як поводитися під час пожежі? Підкресліть, що знання про безпеку можуть урятувати життя. І останнє запитання. Як можна зробити кухню безпечнішою? Запропонуйте дитині знайти предмети, які можуть бути небезпечними: сірники, запальничку, електричний чайник, і разом обговоріть умови їх використання. А потім перетворіть навчання на гру. Адже для дітей гра – це й життя, і захоплення, і саме навчання.
Спробуйте пограти з дитиною таку ситуацію, коли вдома раптом запахло димом. Уявіть, що десь на кухні маленький димовий дракончик. Разом з дитиною дійте так, як потрібно. Швидко виходьте з кімнати, рятуйте улюблені іграшки, ведмедика, зайчика чи машинку. Телефонуйте у сто один, можна взяти іграшковий телефон і промовити, що слід сказати рятувальникам. До речі, це буде привід завчити на пам'ять вашу адресу, щоб дитина завжди її пам'ятала. Такі ігри допомагають запам'ятати правильну послідовність дій. І повторюйте цю гру раз на кілька тижнів, щоб навичка стала природною, як чистити зуби чи мити руки. А потім ускладніть гру. Уявіть разом із дитиною, що ви в магазині або ж у зоопарку, і саме там сталася пожежа. Програйте знайому ситуацію, але в інших умовах. І обов'язково поспостерігайте, чи не розгубиться дитина, чи все вірно зробить у нових умовах. Кожна казка від вечірнього Котобася – це не лише історія, а й місток до важливої розмови. Через гру, сміх і казку дитина вчиться думати і діяти. Підтримуйте її цікавість та обережність. Саме так формується безпечне мислення. Дивіться інші повчальні історії на каналі Вечірній Котобась. І слухайте казки разом із дітьми.